Без охорони та зайвої помпезності по-діловому Ераст Гуцуляк разом з дружиною оглядають новобудову. Частину робіт вже виконано. На це та на розвиток Острозької академії минулого року канадський меценат пожертвував сто тисяч доларів. На добудову цього корпусу необхідно декілька мільйонів. Перший крок зроблено. Тепер, кажуть в академії, слово за вітчизняними меценатами. Ректор академії Ігор Пасічник каже, соромно весь час ходити з простягнутою рукою по українським владним коридорам. Українські багатії самі повинні думати про розвиток освіти, а отже й про майбутнє держави.
В Україні тепер відомо всім, що в Україні найбільше в Європі зараз багатих людей. Людей, які збагатилися, які сидять, ну, буквально розумінні слова, на мішках з грішми, і які не діляться і не усвідомлюють того, що якщо не ділитися з освітою, з лікарнями, з церквою, то я думаю, що вони будуть просто приречені.
Ераст Гуцуляк не просто успішний бізнесмен, він ще й активний учасник політичного життя в Україні. Свого часу мільйонер підтримував відродження народного руху, а нині виділив чималі кошти на заходи печалі та осуду Голодомору, організовані у Канаді. Велику увагу пан Ераст надає розвитку освіти. Він, як син колишнього учителя української рівненської гімназії Михайла Гуцуляка, знає, яку силу для відродження нації має освіта.
Така AKADEMIYA заслуговує на піддержку не тільки від мене, а від багатьох. Спеціально хочу закликати е, маючих людей України, щоб теж пішли моїми слідами і зложили датки на цю вартісну, вартісну наукову інституцію.
На зустрічі зі спудеями Ераст Гуцуляк презентував свою книгу «Моя дерев'яна валізка». Саме з нею родина Гуцуляків вирушила у далекі світи.
Та дерев'яна валізка Ераста в нас в хаті висить. І кожного дня я йду попри ту дерев'яну валізку. І ем, то мені пригадує, яка я щаслива є, що я народилася в Канаді і що я з такою дерев'яною валізкою не приїхала до чужої країни.
За любов до своєї малої батьківщини та підтримку академії керівництво та спудеї прийняли подружжя Гуцуляків до Острозького академічного братства та присвоїли їм звання почесних академіків, а також вручили найвищу нагороду академії – срібну медаль князя Василя Костянтина Острозького. Алла Сищук, Микола Гринь, інформаційна програма «День».